Привіт! Поглянь, а до нас сьогодні з тобою завітали гості. Які вони симпатичні! Це веселі друзі, маленький хлопчик та дівчинка. А ти знаєш, як їх звати? Хлопчика звуть Славко, а дівчинку Іринка. Сьогодні Славко та Іринка за нами пильно будуть спостерігати, нам в іграх допомагатимуть, а може, самі дечого в нас і навчаться. А пам'ятаєш, на минулих зустрічах ми з тобою розрізняли речення і з'ясували, що речення, в яких ми щось розказуємо, це розповідні речення, в яких ми щось запитуємо, це питальні речення. А коли ми щось просимо, це спонукальні речення. Давай з тобою згадаємо та навчимо наших гостей розрізняти речення. Ми не чекали, що малята прийдуть до нас у гості. Розповідальне. Чи прийдуть малята до нас у гості? Питальне. Заходьте, малята, до нас у гості. Спонукальне. А тепер самі. Славко та Іринка обіцяють бути уважними. Ви обіцяєте бути уважними, друзі? Обіцяйте бути уважними. Гості розкажуть нам цікаві історії. Ви розкажете нам цікаві історії? Розкажіть нам цікаві історії. Молодці! Іринка та Славко дуже допитливі. Про все їм хочеться дізнатися. Наприклад, про те, якими словами-ознаками кого та що називають. Давай з тобою навчимо їх. Я тобі буду показувати картинки, а ти мені будеш казати, хто з них хто. Вухатий, зубатий, колючий. Молодець. Їжачок колючий, вовк зубатий, а зайчик вухастий. Чарівна, зелена, кругла. Так. Казка чарівна, ялинка зелена, а кулька кругла. Морозна, золота, квітуча.
Так, зима морозна, осінь золота, а весна квітуча. У Славка та Іринки дещо схожа вдача, схоже ставлення до різних страв, схожі мрії. Але не забувай, вони все-таки різні. Славко хлопчик, а Іринка дівчинка. Тому про них можна розповісти різними словами. Давай з тобою спробуємо це зробити. Наші друзі люблять поїсти чогось смачненького, поласувати. Хто у нас Славко? Ласун. А Іринка? Ласунка. Дітки люблять працювати, трудитися. Як ми скажемо про Славка? Хто він? Трудівник. А Іринка хто? Трудівниця. У майбутньому друзі хочуть працювати у школі, учити дітей. Ким буде Славко, коли виросте? Учителем, а Іринка – учителькою. Одного разу на картинках Іринка зі Славком побачили тваринок і пташок. Славко вирішив, що усі тваринки і пташки – це хлопчики, а Іринка навпаки, що це дівчатка. Давай з тобою навчимо їх розрізняти хлопчиків і дівчаток. Розглянь уважно картинку і назви, хто тут хлопчик, а хто дівчинка. Заєць, зайчиха, слон, слониха, їжак, їжачиха, вовк, вовчиця, індик, індичка. Наші ігри справили і на Славка, і на Іринку чудове враження. А тобі вони сподобалися? А Славко і Іринка дуже просять, щоб ти їх намалював.